Добрий вечір, шановні друзі. Матвій Ганапольський в студії. Підводимо підсумки тижня. Зараз у нас десь трохи менше тридцяти хвилин, щоб поспілкуватись з політтехнологом Олексієм Голобуцьким. Добрий Вітаю.
Вітаю.
І давайте відразу підемо по подіям. Не забудьте, будь ласка, подивитись на наші соціальні мережі, YouTube канал Прямий, TikTok канал Прямий. От зараз ви їх побачите. Будь ласка, ставте лайки, робіть, це нам важливо. Отже, будемо говорити так, от сьогоднішні, наприклад, події, бо їх багато, там заяви різних людей, і після цього будемо робити там крок назад, тому що, ну, розумієте, план перемоги Зеленського і так далі. Запрошення України до НАТО не схвалюють ті держави, які ще хочуть залишити діалог з Росією. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю телемарафону. Разом з тим, президент вважає, що Київ у роботі з Вашингтоном нині ближче до Альянсу, ніж будь-коли раніше. Давайте послухаємо.
На жаль, країни-лідери ще не позбавились цього бажання все-таки не, за, не зачиняти повністю двері з Російською Федерацією. На мою думку, це моє враження. Але, тим не менш, ну, продуктивний був візит і в Італії потім. А з Німеччиною, зрозуміло, є питання далекобійної зброї, воно у них найболючіше питання, воно і було до цього. Я вважаю, що питання, ми багато говорили про майбутнє України і саме в НАТО. Для мене дуже важлива німецька позиція, вона важлива, тому що я вважаю, на сьогодні скепсис залишився у німців, і ми ближче до НАТО зі Сполученими Штатами, ніж колись, ніж колись були.
Ну і додам однією фразою, у мене тут багато тексту. Рютте, новий керівник НАТО, він також просто сьогодні він сказав, Росія залишається найбільшою загрозою, ми будемо підтримувати і так далі, і так далі. От, враховуючи крок назад, це пункт, що ми хочемо, щоб хоча б нам дали запрошення до НАТО. От пункт НАТО, що ви про це думаєте?
Ну, тут думати нічого, як мінімум одна держава, яка, я не кажу вже про дрібні держави, Угорщина і Словаччина, але кажемо про серйозну економічну державу Німеччина, чітко заявляє словами Шольца, що не на часі, не на часі Я тут, тут, так би мовити, зважаючи на те, що ми всі в очікуванні президентських виборів в Сполучених Штатах, де може взагалі кардинальна ситуація змінитися.
Угу.
Але очевидно, що до припинення вогню, звичайно, ніяких сигналів. Ну, нас що чекає? Нас чекає офіційне запрошення і прийом. Ну, це два, які можуть бути в часі розтягнуті на роки.
Да.
Але навіть запрошення в НАТО це буде розглядатися, поки що розглядається багатьма країнами Заходу, як, як певна ескалація. І тому вони будуть намагатися використовувати тему НАТО як частину домовленостей з Росією майбутніх. Тому що мова йде, якщо судити за словами сьогоднішніми ж Путіна, так, території територіями, крім території, там є ще питання позаблоковості України, другої російської мови, державної мови, захист російськомовних і тому подібне.
Угу.
Все це може бути пунктами торгівлі, грубо кажучи, так. Тому поки, тобто,
Тобто, я правильно вас розумію, що, ну, окрім оцих заяв Зеленського, Зеленський знає про те, що йде якась, е, якісь переговори е, десь там під, е, під ковром.
я не знаю, що знає Зеленський, я не працюю в Офісі президента, і я думаю, що, ну, звичайно, вони здогадуються і розуміють, вони читають західну пресу, вони розуміють, що багато речей, які західні лідери не можуть сказати прямо в очі, з багатьох причин, так би мовити, це все викидується в пресу, і все це можна прочитати. А мова йде про момент, коли Україна чітко артикулює свою не, свій не план перемоги, так, а артикулює свій план виживання.
Да. Так, е, давайте, у нас багато матеріалу, просто, ну так, пунктом.
Поки
Тобто, от для чого, от поясніть, будь ласка, глядачам, для чого кожного дня Зеленський каже, що нам потрібно хоча б запрошення кожного дня на всіх платформах, знаючи, що цього не буде. Чи у нього все ж таки є надія, що щось буде?
е, наші державні діячі, які знаходяться на самій вершині влади, нинішні, так, вони не мають бекграунду політичного, це вважалося найбільш їх позитивним моментом, коли люди голосували за них.
Да.
І, звичайно, не маючи ні дипломатичного досвіду великого, чи взагалі ніякого, ні політичного, все інше, вони, звичайно, можуть сподіватися на диво. Ну, це нормально, в принципі, це нормальне явище.
Добре, я зрозумів.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Обговорили підтримку України. Президент США Байден у Берліні провів переговори з канцлером Шольцом. Політики розглянули низку двосторонніх питань. Також обговорили міжнародну ситуацію. Зокрема, Байден закликав союзників зберегти рішучу підтримку України напередодні важкої зими. Про підтримку заявив і Олаф Шольц, але підкреслив, що НАТО не повинно стати стороною у війні Росії проти України. Послухаємо.
America and Germany.
Америка і Німеччина є двома найбільшими прихильниками України в її боротьбі за виживання як вільної незалежної держави. Зараз, коли Україну чекає важка зима, ми повинні зберегти нашу рішучість і нашу підтримку.
Resolve our effort and our.
Wir stehen an der Seite der Ukraine.
Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Путін прорахувався. Він не може перечекати цю війну. Тому разом з нашими партнерами по Великій Сімці ми вирішили підтримати Україну кредитним пакетом у розмірі п'ятдесят мільярдів доларів до кінця року. Водночас ми дбаємо про те, щоб НАТО не стало стороною війни і щоб ця війна не призвела до набагато більшої катастрофи.
Важливо додати, у Байдена запланована зустріч з лідерами, значить, ну, Німеччини він зустрівся, Франції та Великої Британії. Ну і, звичайно, дві головні теми – ситуація на Близькому Сході і України. От, бачите, вони, ну, вони розмовляють про це, щось таке кажуть.
Ну, є глобальне протиріччя між нашою концепцією, це концепція повернення все ж таки окупованих територій, і західною концепцією. Ми хочемо втягнути максимальну кількість країн в нашу війну. Це, звичайно, ніхто не артикулює, це, про це ніхто не говорить, але це, це, так би мовити, абсолютно читається, це абсолютно нормально в нашій ситуації, так?
Угу.
Ми не тягнемо самі цю війну з Росією. Концепція НАТО, концепція Заходу не бути втягненим в цю війну. Ось ці два, так би мовити, протиріччя і, і, ну, одне протиріччя між двома сторонами, які нібито є союзником, і впливають на всі, на прийняття всіх рішень. От і все. Поки Байден, його, його команда, там, взагалі покоління політиків, е- які зараз керують на Заході, будуть вірити в те, що Росія може вдатися до ядерного, так мовити, апокаліпсису.
Так.
І це, можливо, правда, можливо, вони абсолютно не помиляються, то ніхто не знає відповіді, так? Вони, звичайно, будуть притримуватись такої концепції, тобто повільне, повільне, так би мовити, задушення російських амбіцій, не Росії, а російських амбіцій з допомогою виключно України фізично.
Да.
Проблема в тому, що ми можемо фізично просто не витягнути цю концепцію, яка на даному етапі повністю задовільняє Захід. Тобто вони витрачають мінімальну кількість коштів, вони не витрачають своїх людських життів.
Да.
Ну і, ще раз кажу, і глобальна концепція, що Росія є частиною західного світу, вона, звичайно, залишається. Тобто це, так би мовити, глобальні речі.
Дві, я об'єднаю дві новини. Це, я б так сказав, Зеленський каже ні. <laughs> Таке. Таке. Мобілізація жінок в Україні є неприйнятною, проте до неї можуть вдатися в разі крайньої необхідності. Про це заявив посол України в Великій Британії та колишній головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний. Ну, тобто це не Зеленський, а Залужний. І друге, в Україні тепер вже Зеленський небезпечно запроваджувати мобілізацію з вісімнадцяти років. Небезпечно. Про це заявив Зеленський під час інтерв'ю для телемарафону. Президент також визнав, що зменшення мобілізаційного віку хотіли міжнародні партнери, проте таких планів в Україні наразі немає. Ну, жінок, давайте, він там каже про крайню необхідність, давайте це цікаво, да?
Ні, чому? Це дуже цікавий приклад.
Добре, давайте.
Ну, звичайно, це приклад. Просто давайте відключимось від е, військової частини, від того, що відбувається в країні, а накладемо це на можливу виборчу кампанію, яка розпочнеться восени, там, наприклад, наступного року, так?
Так.
Президентська. Тобто Зеленський каже тезу, яка сподобається людям. Залужний, як один з кандидатів можливих в президенти і популярніший за Зеленського, каже фразу, яка точно не сподобається людям. І тоді ми по-іншому взглянемо на цю ситуацію, вона по-іншому виглядає абсолютно. Це виборча кампанія.
Ні, хвилинку, так хто кого випередив? Залужний Зеленського?
Ні, ну, по соціології, я зараз не про соціологію кажу, я покажу про ці фрази.
Ні-ні, так.
Тобто, розумієте, люди не слухають, коли починають пояснювати, що Залужний те сказав. Ні.
Я це бачив особисто в Тіктоці, обговорення мільйонне. Залужний гоне жінок в армію, і друг...
Неприйнятною.
До... І ще... Ні. Він сказав, що можливо, можливо, Залужний про жінок, про... А, а Зеленський каже, що ні в якому разі не зменшувати вік мобілізації.
А, ну добре. Угу.
Так? Ще раз кажу, тут мінус, тут плюс. І тоді це виглядає трохи по-іншому.
Ну і...
Висновків ніяких, я не знаю, в яку грає, гру грає Залужний, чи є в нього якісь зобов'язання перед Офісом президента, чому він говорить такі речі, такі речі, будучи послом, він, в принципі, може, може уникати ці теми, по ідеї, так?
Да.
А чому про це говорить Зеленський? Ну, тому що він повинен говорити тільки хороші речі.
<laughs> Я розумію.
Ну, це зрозуміло абсолютно.
А от мобілізація з вісімнадцяти років, що скажете?
В сенсі. Чи, чи це добре, чи це погано?
Е, ні. А?
Чи добре, чи це погано?
Е, да, чи добре, чи погано?
Якщо б я сидів зараз в окопі, то я б тоді мав право. Я не маю права про це просто з моральної точки зору говорити.
Угу. Да, я зрозумів. Значить, ні, ну, я, це просто, це новина, значить. Е, знову йде розмова про уряд національної єдності, хтось каже уряд національного спасіння. Ну, я ж в це не вірю, він ніколи не погодиться і не буде нічого робити.
Ну, я теж про це кажу дуже давно, і це було б певним виходом і для самого Зеленського, розподіл відповідальності, так? Бо ти набираєш, набираєш, набираєш на себе відповідальність, і, і в кінці кінців колись наступить відповідальність.
Да. Сама відповідальність, да.
Так, і, і це, і це неправильно. Це неправильно. Через те, що дуже, розумієте, я багато читаю, слідкую за соціальними мережами, так, в силу своєї роботи. І я бачив, що, в принципі, люди вже через особисте ставлення до Зеленського, до його команди не сприймають певну кількість здорових, ну, той же план перемоги, так? Я його сам критикую і прокритикував вас в передачі.
Да.
Але це ж я критикую про в іншому. Там сказати, що кожен пункт взяти, що це погано, ні. Просто це невчасно, це не зараз, це не так сформовано, да? Але чи, якщо б це був план перемоги підписаний і зроблений всіма, ну хоча б пар- парламентськими силами, так? І саме обговорений, саме, ну це, це було от справжня діяльність демократичної країни під час війни, так?
Уряд там національної єдності. І сприйняття б цього плану було би, по-перше, я певний, був би інший, більш адекватний, по-друге, він був більш вчасний, і по-іншому сприймало суспільство.
Так.
І це, це погано. Гинуть всі, не тільки представники, ну тобто всі, ми всі українці, всі тут, так би мовити, зав'язані цій державі, і в опозиції, і владі, і всьому іншому. Мене більше в вашій розмові про корупцію. От я от скільки слухаю і от не можу от зрозуміти, ну от вже десятиріччями ця проблема. От у мене питання до вас. Ви думаєте, якщо оця зараз сидить представниця Хмельницької МСЕК, голова, так, я, я, що наступник буде чесним?
А, легендарна.
А з якого? Розумієте, що я порахував, скільки вона, я порахував ціни, подивився ціни чорні, скільки на, на наркотики, на кокаїн, це вигідніше в десятки разів.
З якого? Да. Угу.
Вигідніше. Тобто проблема не в особистостях. Ти приходиш і на тебе зразу звалюється мішок грошей. І я не хочу залежати, щоб моя доля, доля моїх співгромадян залежала від порядності і непорядності конкретної людини. Це вже набридло. Ми це чуємо постійно, так? Що ось прийде якісь чесні, і вони все так, ми, ми це чуємо постійно. Приходять чесні і стають такими ж самими через деякий час. Бо система сама гнила, абсолютно гнила.
Да.
І вона, вона існує не перший рік, і не перше десятиріччя. А особ...
А чому не працюють антикорупційні органи? У нас же їх багато, вони можуть працювати.
Тому що нема політичної волі.
Як політичною? А що, Зеленський має їх батогом бити?
Ну, тому що нема політичної волі. Ні, він не має. Треба створити такі умови, при яких, щоб ми не чули про, чесно, забув її прізвище, да, корабельна, це ви назвали корабельною сосною, да?
Ну, немає значення. Да.
Якщо депутати, так, депутати, це законотворча, це не виконавча влада, так? Якщо депутати себе так поводять, якщо міністри так себе поводять, якщо ми всі знаємо, всі знаємо рівень життя, коли люди під час війни виписують собі багатомільйонні премії, так? Проблема ж не в тому, що це, це, це мораль, так мовити, да? Що це повністю деморалізує суспільство, абсолютно. Кожна людина думає, а, а чого я, чому я повинен бути чесним? Заради чого? Ну, крім того, що просто, в принципі, не, чесність в, наш, в нашій країні абсолютно не, ну, нікому не потрібна, просто не потрібна апріорі, так? Чесним, чесна людина, вона так і загине, так би мовити, в невідомості і в, і всьому іншому. Заради чого? І вон, в, якщо приклад не показує а, можновладці чи верху, верхівка на влади, так? То, звичайно, на кожному рівні, звичайно, пропадає, навіть якщо вона була б там якась мотивація, пропадає. Бо потрібно Я не думаю, що ці гроші, тобто я думаю, я впевнений, що ці гроші, які збираються, які тримають на квартирі, але чомусь не закопують, і чомусь не вкладають, і чомусь не іншому, це тримають не просто так.
А чому?
Це для, для того, щоб, ну, зрозуміло, що це раз в місяць, раз там в два місяці, якась певна сума їде в Київ, це зрозуміло, абсолютно.
А, цьому.
Ну, не, ну, слухайте, для того, щоб зайняти таку посаду, по-перше, треба заплатити комусь в Києві. Потім ти відробляєш ті гроші, які ти заплатив, ну, майже зробив. А потім ти починаєш працювати на себе і на ту частину, яку ти повинен віддавати в Київ. Якщо ми думаємо, що ця система існує виключно як обрізана, ну, типу на такому середньому рівні, ну тоді ми, значить, дуже наївні люди.
Да, да. Ну, знаєте, ви праві, але я хочу сказати, що країна все ж таки тримається. Ну, по-перше, цих людей ловлять.
Ну, це чудово, так.
Це чудово. А по-друге, я хочу сказати, ви брали від мене хабар, щоб правильно все тут говорити, чи ні?
Ну, це, це взагалі, так мовити, питання.
Ні, ну я просто хотів сказати, просто зрозумійте.
Я...
Мені здається, що все ж таки Украї... у країні достатньо чесних людей, тому вона ще жива. І це показують і Збройні сили, які воюють. Е...
Ви бачите, скільки скандалів військов, скільки скандалів.
Я ба... І ще раз, я все бачу, я все бачу, але ви такою...
Я, не, я знаю людей, я знаю зі своєї герої України, герої України, які за гроші стають зрадниками, працюють на спецслужби.
Угу. Да.
Наприклад, за заступник, заступник мера, да.
Ну, з... спіймали, да.
Ну просто, я знаю воєнкомів, які герої, які безліч, так би мовити, кульових поранень, які, яких ловлять, так би мовити, на корупції.
Все. Да.
Ну, це, це, це трохи інші речі, так би мені здається, да.
А, я розумію, пане Олексію, ви абсолютно праві. І, і, і я абсолютно вас розумію. І дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це абсолютно правда. І коли ловлять от цю людину, когось там з хабарем, то, пробачте, мотивації захищати країну, бо виходить так, що ти захищаєш країну, але не стільки країну, скільки їх з шістю мільйонами доларів. Ну, це якось дивно.
Ну,
Спасибі вам, слухайте. Хороших вам вихідних, тихих.
взаємно, Іван.
Да. А, да, отак, шановні друзі. Ну, що робити?